Сьогодні ми будемо готувати chicken Kyiv, або, як ми кажемо, котлети по-київськи. Також ми будемо готувати салат варя. Варенички будуть у нас на десерт.
Киянка Тетяна Стратілат проводить майстер-клас української кухні у містечку Форт-Колінз у Колорадо. Ділиться з американцями своїми секретами приготування.
Even your form not perfect round, don't worry about it.
У меню борщ, салати та гарніри, котлета по-київськи, вареники з вишнями і маком та кисіль. Американка українського походження Ліса Стюарт прийшла навчитися готувати разом з доньками.
I grew up with pierogies and all the um, Ukrainian foods. Both my grandmothers, my babas, would make uh, pierogies, all different kinds, maybe some other kind of pierogies, and maybe a different technique.
Я виросла з українськими традиціями та кухнею. Обидві мої бабусі готували вареники з різними начинками. Я прийшла з двома своїми доньками. Ми з нетерпінням чекали на цей майстер-клас.
I'm here with my two daughters today. We've been looking forward to it.
До Колорадо Тетяна Стратілат прилетіла на початку червня зі своїм сином з Німеччини, де рятувалась від війни в Україні.
Саме важливіше, ти можеш взяти, тобі, що тобі потрібно в житті, ти візьмеш в дві руки. То коли ми бігли, то за двадцять хвилин зібралися. То в одну руку взяла сина, в другу руку взяла кота. В паніці, на кордоні, в цій черзі, і в нас не вистачало пального, і ти не розумієш, що в тебе буде. І було холодно, то я гріла машину, так час від часу грієш, але ж швидко виключаєш, тому що економиш пальне. То ми того кота засовували собі за пазуху і грілися. Це ж член сім'ї.
Оселившись у США, Тетяна знайшла неприбуткову організацію «Українці Колорадо» та записалась у волонтери. Жінка проводить кулінарні майстер-класи для американців та жертвує виручені кошти на допомогу Україні. У Києві Тетяна мала кулінарну школу для підлітків School Teens Chefs. Також давала майстер-класи для дорослих з приготування корисної та здорової їжі.
Починала з приватних уроків, а потім е, зробила свою авторську методику, як навчати підлітків і дорослих саме так, щоб вони готували швидку, корисну їжу. І я отримую від цього величезне задоволення, коли я роблю чиєсь життя смачнішим. І ви не уявляєте собі очі цих дітей, коли в них щось виходить. Я дуже жалкую, що моя школа, моє започаткування залишилося там. Ukrainians of Colorado. І в перший день, як приїхала, відразу написала їм листа, що я така, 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 чим можу допомогти. І ми вже почали наш проєкт в Денвері наприкінці серпня, на День Незалежності, і почали готувати разом з дітьми, разом з дорослими, і продовжуємо це робити.
Тетяна з сином зараз живуть у місті Форт-Колінз, де Тетяна подалась на роботу у місцеву кулінарну студію. Власниця Тріш О'Ніл, побачивши кулінарний талант Тетяни, запросила українку на роботу наступного дня. У рамках студії Тетяна проводить майстер-класи української кухні. сорок відсотків прибутку жертвують на потреби України.
She came by and said, I had a cooking studio in Kyiv, and they just really want to see what you do.
Вона прийшла і сказала, що мала свою студію в Києві і хотіла би подивитися, як ми працюємо.
And we started talking, and we realized that we have parallel, we have parallel lives.
Ми розговорилися і усвідомили, що маємо схожі історії життя. Ми подивилися одна на одну і кажемо, як це можливо?
And we just looked at each other and said, how could that be, both of us?
Стільки кілометрів було між нами і такі схожі долі.
So many miles away.
На останньому майстер-класі у нас було шістнадцять місць, і ще тридцять дві людини ми поставили на лист очікування.
The last class, we have sixteen people in a class. Our last class had thirty-two people on the waiting list.
Нашу українську кухню вони тут дуже шанують і люблять. Вони приходять і не тільки допомогти, але вони дуже цікавляться дійсно нашою українською історією. І вони як уходять звідси, то в них таке відчуття, ніби вони вже побували в Україні. Але ж то ми чекаємо перемоги, і вони то обов'язково приїдуть до нас і побачать, яка наша чарівна Україна.
Клас тривав майже три години, і потім всі учасники разом з Тетяною та Тріш вечеряють та обмінюються культурним досвідом. Тетяна має мрію відкрити свої кулінарні курси у США, аби ще більше допомагати і знайомити американців з українською культурою.
Отримала пропозицію від Ukrainians of Colorado вести блог про українську їжу. Ці статті будуть виходити регулярно і вони будуть мати таку просвітительську функцію. Я хочу започаткувати тут школу для підлітків. Це ж такі ж діти для мене, як мої українські діти. Я бачу, як діти їдять тут. Я дуже хочу, щоб вони дійсно були здоровими і їли здорову їжу. На першому місці це допомога Україні. У кожного свій фронт. В мене фронт кулінарний. Ми потрібні їм, а вони потрібні нам.
Під час цього майстер-класу було зібрано майже дві тисячі доларів, які Тетяна та Тріш передали на допомогу З С У. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Форт Колінз, Колорадо.